Вочевидь, що, ну, от я так думаю, одна з причин, чому окупанти мають можливість безперервно тут впродовж тривалого часу проводити атаки на різних відтинках фронту, це логістика ворожих сил, що добре функціонує. От, і якщо шляхи сполучення рашистів на півночі і сході, ну, об'єктивно ми можемо атакувати точково, оскільки величезний кордон, багато доріг, там, ну, і залізниця в тому числі, то от на півдні точно, ну, на мій погляд, є і що, і чим зробити, аби поруйнувати цю логістику. Зокрема, дозвіл бити далекобійними атакамсами і ракетами Storm Shadow, руйнації Керченського мосту, ну, могли би точно посприяти. Натомість міст дотепер стоїть, хтось бачає в тому зраду, хтось говорить про те, що ці ракети, які у нас є, вони недостатньо потужні або їх у нас замало. Але, ну, незаперечний факт у тому, що, вочевидь, Керченський міст є у переліку пріоритетних цілей української армії. Чи реально його знищити, цей ворожий шляхопровід над Керченською протокою, та чи можливо влаштувати це ще до інаугурації 47-го президента Сполучених Штатів, і в такий спосіб, ну, якісь додаткові, можливо, аргументи на потенційній шахівниці майбутніх невиключених там переговорів здобути, аналізував кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
Це не кадри гостросюжетного трилера, а чергова блискавична спецоперація СБУ з навідування в гості до тимчасово окупованого Криму. У головних ролях морські дрони «Сі Бейбі». У ніч проти 6 грудня, озброївшись великокаліберними кулеметами, вони зайшли до Керченської бухти і влаштували окупантам несподіваний для ворога повітряно-морський бій.
І ось ці кулемети встановлені для того, щоб не для того, щоб знищити гелікоптер, а для того, щоб його відігнати. Там обмежений боєкомплект, і просто уявіть психологію російського пілота. Він наближається до цього безпілотника, а з безпілотника відкривається вогонь у відповідь.
Вогнем у відповідь наші морські дрони спочатку відігнали російську сушку та патрульний катер «Раптор», а потім прицільно обстріляли морську баржу та гелікоптери, які намагалися не пустити наші морські безпілотники до бухти. Але вийшло навпаки. СБУ перехопила ворожий радіообмін, у якому окупанти говорять про вбитих та поранених, щонайменше в обстріляних вертольотах. Після цього наші дрони залишили місце спецоперації.
Ви бачили це відео, тепер ця інформація стала публічною. Так само це контроль портів Криму. Сам Крим тимчасово окупований, але в портах фактично перебувати росіяни вже собі дозволити не можуть. Я маю на увазі бойовий флот.
Наступного дня командувач ВМС Олексій Неїжпапа показав не менш блискавичну спецоперацію у Криму і від своїх підлеглих. На цих кадрах бойові дрони уражають захоплені окупантами газові платформи біля узбережжя тимчасово окупованого півострова.
Такі точкові удари в Криму мають не менш потужний ефект, аніж удари по самому Кримському мосту, кажуть експерти.
Коли атакуємо Керченську протоку, це не тільки про Кримський міст, так званий Керченський міст, який Керченська мостова переправа з Тамані через Тузлу до Керчі, це два мости, залізничний і автодорожній. І крім того, це і Керченська поромна переправа, порт Крим, порт Кавказ, це і зв'язок між Керчю, Керченським морським портом і портом Темрюк.
Але повернімося до самого незаконного Кримського мосту, а точніше до ймовірності завдання по ньому ракетних ударів. Він уже двічі приймав вибухові гостинці від наших військових та спецслужб. Уперше в жовтні 22-го. Тоді під час вибуху обвалилися прогони автомобільної дороги та зайнялася частина залізничного мосту. Вдруге прилетіло по мосту 17 липня 23-го року. Тоді теж один із зруйнованих прогонів покриття зупинив логістику окупантів. Оскільки Бог любить трійцю, логічно припустити, що третю бавовну на Керченському мосту вже мали би влаштувати атакамси та Шторм Шедоу, які так довго чекали на дозвіл від західних партнерів. Але поки що вони чомусь мовчать, і тому є кілька пояснень.
По-перше, у нас обмежена кількість цих ракет. На кожен об'єкт, який вже влучали, використовуємо в середньому від 5 до 8 штук. А ми згадуємо славнозвісний Антонівський міст. Ну, міст, ну я вас прошу, ну що тут той міст, ну це ж не Кримський міст, ну маленький. Згадайте, скільки його гамселили хаймарсами.
Однією там сотнею кілограмів вибухівки таку конструкцію не зруйнуєш. Для цього потрібна дуже складна, тривала, постійна операція. Уразити ударами з повітря таку конструкцію дуже складно.
А надто після двох атак на шляхопровід московити стягнули в його бік з усього Криму чи не всю наявну ППО, зокрема системи С-400 та весь перелік існуючих до них РЛС. Патрулюють вони і авіацією, паралельно топлять баржі та вибудовують додаткові водні загородження, щоби захистити міст із моря.
Не обов'язково це має бути там ракети типу ATACMS, або це ж можуть бути і інші, це можуть бути і повітряні сили, які по Криму теж відпрацьовували неодноразово. Це може бути і ВМС. Ви періодично бачите, чуєте повідомлення, я впевнений, щодо того, що В Криму там чи не щодня, чи не щоночі щось вибухає, деякі речі просто не показують.
Цільові удари високоточними ракетами «ATACMS» чи «Шторм Шедоу» можуть зруйнувати принаймні ключові опори мосту, в цьому ні в кого сумнівів немає. Втім, деякі експерти вважають, що найбільш ефективно і доречніше було би завдавати удари німецькими ракетами «Таурус», які канцлер Шольц уже довгий час так і не наважується передати ЗСУ. Їх спроможність пробивати навіть найглибші залізобетонні бункери добре видно на відео. Однак через високу щільність ворожої ППО будь-яких ракет для знищення Кримського мосту треба багато, а їх передають нам лише обмеженими партіями. Тому поки ракети мовчать, наші військові та спецслужби готують нові сюрпризи для окупантів у Криму. І вони, схоже, стають уже регулярними, бо, як обмовився голова СБУ, доки Крим окупований, він приречений. Віталій Афанасієнко, Олександр Колосов, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Пане Євгене, запитання дуже коротке і просте. На вашу думку, тепер є першочергова потреба руйнувати Кримський міст?
Я думаю, що командування Збройних сил та Сил оборони виставляє пріоритет цілей відповідно до пріоритетності їх ураження. Якщо буде потрібно вразити міст, то я думаю, що буде спланована, а можливо, вона вже спланована, певна операція, не обов'язково ракетними. От, можливо, там рой дронів прилетить і загризе цей міст до біса. От, в пріоритетності знов-таки треба розглядати, яке логістичне навантаження цей міст витримує і скільки ми можемо витратити на його знищення сил, засобів, ресурсів і тощо. Чи воно все співпадає, компенсується, чи стоїть на це витрачати сили.
Чи матимемо ми, грубо кажучи, позитивні калорії після застосування того, що маємо? Да?
Ну, я думаю, що ми будемо мати в будь-якому випадку, проте, щоб воно співпадало з зусиллями, які будуть.